Якщо пересхльостів, реально монтажне волокно. З першого разу легеньке, але по суті це не помилка в технічному і нижнє волокно.
П'ятирічна рівнянка Олександра Канкрова в'яже вузла. Юну альпіністку попросили підтвердити, що вона вміє користуватися спорядженням, надавати медичну допомогу та організовувати страховку. У підсумку дівчинку визнають наймолодшою альпіністкою України.
Сьогодні я хочу оголосити національний рекорд України в номінації, якої в історії рекордів досі ще не було. Ми маємо наймолодшу в Україні альпіністку, вік п'ять років, п'ять місяців, сходження на гору Лайла чотири тисячі дев'ять метрів Олександра Канкрова. Вітаю! Молодець.
Гору Лайлу Олександра підкорила торік у липні. Це найвища вершина Сванецького хребта на Центральному Кавказі.
Все було однаково.
Як однаково? Важко чи легко однаково?
Легко.
Олександра готувалась протягом двох років, каже батько Ілля. Вона має все необхідне спорядження, окрім льодоруба. Відповідних розмірів не існує. Ходить у гори дівчинка з власної ініціативи.
В походи ходимо постійно, але якби ціль на вершини. Ну, в Україні в нас одного разу ми не дійшли все ж таки на восьме березня, якраз рік назад, на Попіван, Мар... Попіван Мармароський, але по тій причині, що там був дуже сильний вітер, дуже глибокий сніг, і для неї це вже було занадто. Ну, відпочинок немає, а вже щось здувало.
Мене здувало так.
Має лишатися все ж таки спортивним, але відпочинком, а не випробуванням.
Свій перший похід юна альпіністка здійснила у рік та два місяці, коли лише навчилася ходити. Також вона займається айкідо, велоспортом і грає на скрипці.
Бачить приклад батьків, то ми їздимо в гори, ходимо в походи. Ну, її, коли вона ще була маленька, або коли якісь були складніші там виїзди, то її залишали спочатку з бабусею, з дідусем, потім по можливості брали з собою, в рюкзачку носили. Ну, тобто вона бачить, що, чим займаються батьки, відповідно, вона теж хоче.
Лана Вєтрова каже, що готова подавати рекорд для реєстрації в системі Гіннеса, але там є обмеження щодо підйому дітей на гірські вершини через можливу небезпеку. Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.